Ти моя кульгава. Машини їдуть, а ти бігаєш тут. Щось до... Куди? Щось там в тебе прицепилось десь. Я купила на 500 гривень отаких штук. Вони великі, я їх по 4 корпуса в кульочок складу. Я надіюсь, на 5 днів їм вистачить. Так, даю. Так, що в тебе з тими сісями, пісями? Ох, листок прилип просто. Поехали, поехали. Приїхала рано з роботи, думаю, сразу заїду, може, вони тут є. Бо якщо їх нема, беру скутер і їду ще вечором. Кстати, ще купила на 500 гривень бензина, там цілу каністру на 10 літрів. 550 там у мене вийшло, 534, у мене просто більше не було. І на сьогоднішній день у нас мінус 1000 гривнів на собак. Це мені ніхто не донатив, це я сама свої потратила. Дивлюсь, чи немає щенков. Вона бігла десь аж оттуда, зараз туди ще схожу. Значить, що ще нам треба? Скоро в нас буде стерилізація безкоштовна, якщо нам вдасться взяти машину або ловця хоча б, щоб він зловив. У нас може вийде їх стерилізувати, цих дівчат. Бо я сама їх не половлю, а ловець зможе. Тож нам треба їх проглистувати. Я хочу хорошо їх проглистувати. А якщо вдасться, то ще купити їм таблетки від блох, від кліщів. На їхню вагу приблизно там по 20 кілограм. Десь таблетка буде стоїть, ну, 350 гривень. Хотілося б, звісно, 4 купити таблетки для проглистовки і 4 таблетки від блох і від кліщів. І це десь, якщо хороші, то десь близько 2,5 тисяч це обійдеться. Якщо мені вийде, благодаря вам, назбирати таку суму, то я їх проглистую. Хоча б раз в півроку це робити. Хоча б раз в півроку їм таким чином допомогти. Це така важлива допомога, бо вони ж тут живуть і блохи, і кліщі, естественно, їх мучають. Зимою це не ісключення, що вони теж будуть страдати і від бліх, і від кліщів. І не говоря вже про глистів. Бо на смітнику, що можна на смітнику зловити, крім глистів і всяких паразитів? Не кажучи там вже про комарів і всяке, всяке таке інше. Тож я ставлю карточку, будь ласочка, не проходьте повз.